Всім привіт! Подивіться, що я приготував. Сьогодні приготував спаржу. Дуже смачна і корисна штука. До речі, спаржа — це овоч. Зараз покажу, як я буду його їсти. Ось у мене є такий лаваш, ось є дуже класне домашнє масло. Беру трохи масла і розмазую його отак по лавашу. О, масло просто шикарне. Все ось так гарненько розмазав. Сіль. Посипаємо тут сіллю. Спаржа трошки підсолена, але я все одно підсалюю. І ложимо ось так дві спаржинки. Завертаємо в лаваш і можна кайфувати. А ну, куштуємо. М-м. Смачненько. М-м. Смакота. З маселком, спаржа. Дуже смачно. Друзі, готуйте і смакуйте. Всім смачного і гарного настрою.